Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін для Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, це психологиня Юлія Побережна.
Вітаю.
Втратила, втратив землю під ногами, наче втрапив чи втрапила в лещата смерті, чи наче прибили мішком по голові. Ось таким чином люди описують свої почуття, коли дізнаються діагноз рак. І це природно, і ця ситуація складна, і в цей момент стає страшно, і хочеться дізнатися більше, а що ж це за хвороба, що ж це за діагноз, які мої шанси і так далі. І людина вже якби занурюється в цей інформаційний потік, щоб якомога більше дізнатися про хворобу. Але інколи така стратегія, вона не є виправданою. І як найкраще витримати оцей психологічний тиск, коли дізнаєшся про рак, і як знайти власну точку опори, ми і говоримо в цьому епізоді. Ну, якщо занурюватися тільки в негативний досвід, то тут якби все зрозуміло. Чим більше ми читаємо про якісь випадки, коли людям, можливо, було складно, або був якийсь складний перебіг, або було, був якийсь, ну, небажаний фінал хвороби, з цим зрозуміло, це якби не надає якоїсь мотивації для життя і подальшого лікування. А в чому проблема з позитивним досвідом? Ну, здавалось би, це добре подивитися на когось, хто вже переміг цю хворобу, і надихнутися, і це мало би давати позитивний ефект, але є якісь підводні камені, чи не так?
Не завжди так буває, що позитивний, чийсь позитивний досвід сприяє твому одужанню. І часом люди позитивний досвід іншої людини сприймається, ну, як належне, о, в моєму випадку теж так станеться. І люди можуть нехтувати, знецінювати серйозні захворювання. Відклавши свою діагностику і своє лікування, це може негативно сприяти саме вашому перебігу захворювання. Я пригадую, був випадок, коли до гінекологів звернулася жінка, і е, гінеколог наполегливо їй радила пройти подальшу діагностику, тому що її насторожувало. А пацієнтка через два дні мала їхати за кордон, тому що ну, її там чекають, і вона, е, в неї, ну, вона не могла відкласти ту поїздку. І е, відкладаючи подальшу діагностику і відповідне лікування, вона своє життя і здоров'я ставила під удар.
Тобто, правило номер один. Коли дізнаєшся діагноз рак, то не зважати на чужий досвід, яким би він не був, ні позитивний, ні негативний.
Так, слід шукати свій шлях, тому що кожна людина індивідуальна. Навіть маленька пухлина, вона е, в когось може е, дуже повільно рости і помалу розповсюджуватись, а в когось може бути маленька пухлина, швидко давати метастази, і хвороба може дуже швидко прогресувати. Я завжди кажу своїм пацієнткам, рак молочної залози, три слова, об'єднує багатьох жінок, але кожна з нас є індивідуальна. Перебіг захворювання, перебіг лікування, кожен переносить по-своєму. Хтось переносить лікування легше, хтось важче. Тому варто не відкладати, а шукати свій шлях.
І, і як оцей пошук свого шляху, як він відбувається?
Не зволікати, прийняти діагноз, поставити за мету одужати. Психолог допомагає важку життєву ситуацію прожити легше. Тобто, коли я почула свій діагноз рак, в мене е, в голові біда, трагедія, помінялося на слово задача. Задача, яка завжди має розв'язок, і щоб в кінці була правильна відповідь здорова.
Але я так розумію, що прийняти діагноз – це, напевно, і найскладніше, що є от під час перебігу діагностики та лікування раку.
Зазвичай онкопацієнти проходять такі стадії: заперечення, торг, агресія, депресія і, власне, прийняття. От, наприклад, жінці на профілактичному огляді виявили вузлик молочної залози і порекомендували подальшу діагностику для визначення подальшої тактики лікування. Вона для себе визначила, її на цей момент нічого не турбує, нічого не болить. Подумала, минеться, розсмокчеться, якось само пройде. Через певний час вона звертається до лікарів, коли вже четверта стадія і допомогти менше шансів. Так виглядає заперечення. Прийняття відбулося занадто пізно, час був втрачений, тобто або ви самі приймаєте діагноз рак, або в кінці рак примусить вас прийняти його.
Ви розповіли про заперечення, а от як виглядають інші етапи, які проходять онкопацієнти?
Торг переважно пошук альтернатив. Людина собі думає, що вона поприкладає капусточку або поп'є якісь капельки чи настоянки, і воно само розмокчиться. А агресія – це коли людина стає по іншу сторону барикад і До світу проявляється агресивно, що ви мене і не чуєте, і не розумієте. І вже потім проявляється депресією, коли людина закривається в собі, закривається від світу, всьому розчаровується. І прийняття – це коли вже людина все прийняла, я встаю, лікуюся і приймаю діагноз, як воно є. Цілком природньо відчувати ті відчуття, важливо не застрягати в тому, не втрачати час на тих етапах.
А чи буває перебіг депресії настільки тяжким, що потрібно призначати антидепресанти?
Кожен з нас є індивідуальний, і тому трапляється так, що декому дійсно потрібно призначати антидепресанти, які призначає лікар-психіатр.
Як відбувається психологічна підтримка в лікарні Святої Параскеви?
Психологічна підтримка може бути забезпечена на будь-якому етапі, коли пацієнт звернувся. Це може бути і на етапі озвучення діагнозу, на етапі діагностики чи вже на етапі лікування.
Розкажіть, ну, про свій досвід роботи з онкопацієнтами в якості психолога.
Психологічний супровід онкопацієнта – це моя спеціалізація, оскільки маю власний досвід лікування раку молочної залози. І тому знаю всі етапи проходження не з книжок, а зсередини.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Перебіг раку, його діагностика і лікування в кожної людини є індивідуальний, і тому варто звернутися до психолога, який допоможе сформувати свій підхід до цього захворювання. Природній шлях прийняття діагнозу проходить в кілька етапів: заперечення, торг, агресія, депресія і власне прийняття. Важливо, зверніться до психолога, який допоможе вам пройти ці етапи.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і психологиня Юлія Побережна. Ми говорили про те, як витримати рак психологічно. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.